Привіт, мої любі друзі, вітання з передноворічної Праги. Ми з вами знаходимося в старому місті, Старе місто, і просто прогулюємось. У мене є ще годинка до того, як треба сідати в автобус і нічним приїздом діставатися до Парижу. Я гуляю, насолоджуюсь і буду з вами цим ділитися. Величезна кількість туристів, чарівні будинки і традиційний чеський трдельник, трдло. Бачите, така випічка, як вона робиться. Ось така краса, краса. І тут на любий смак. Привітик, привіт, привіт. А ось це вже празьке скло. Це мені подобається. Хоча у Львові традиції не гірші, а думаю, що ціни більш прийнятні. У Львові неймовірна школа майстрів по склу. Гутне скло, дзинтра, усі ці майстерні. Зайдемо всередину. Тут дійсно багато цікавинок. Я це люблю. Мені цікаво, сподобались ці пташки, але я покажу теж, що є. Подивіться, ой, ці кольорові. Це теж я таке люблю. Це мій смак. Будиночки, як у Львові. По триста. Ну, ось такий, дивіться, це одинадцять євро. п'ятсот гривень. Ну, у Львові дешевше однозначно. І краще. І це ж наше. Фігурки Сваровські. А тут капелюхова крамничка. О, це вже мій світ. Цікаво, яка ціна? Зараз запитаю. Ну і ціна відповідна. три п'ятсот на двадцять п'ять, сто п'ятдесят ось такий котелочок. Ну, це фетр, воно не може коштувати дві копійки. Пам'ятаєте, як у Львові вам розповідала про магазин е, чеського бренду е, Тонак е, з історією двісті п'ятдесят років, де капелюхи там триста євро, такого плану. Шапо по вулиці Галицькій. А ось тепер відчуєте різницю. Пам'ятаєте пташки родини Дзинтра з гутнього скла, які можна було купити там десь за чотириста-п'ятсот гривень, десять євро. А тут сімдесят, сімдесят. Ось така пташка, і вона поруч з нашою дзинтрою не стоїть. сімдесят-сто євро. Чеського виробництва ось така краса. Відчуєте різницю? У нас десять-п'ятнадцять і дзинтра, бренд світового рівня. А тут просто no-name бренд сімдесят-сто. Ось так. А ось, бачите, празькі сувеніри з янтарем, мінори, зараз свято Хануки, сто п'ятдесят. Це десь приблизно шість-сім євро. Недешево. І ось такий астрономічний годинник. Так, я пам'ятаю, що я магнітики у Празі купувала по сім-вісім євро. Ну, такое.
Ось такий Дідик Морозик. А ми підемо далі. Величезна кількість туристів. І, на жаль, ось таке зустрічається на кожному кроці. Дуже багато бомжів, попрошайок і різних таких е, песенджерів. Дивних. Я таке терпіти не можу. Якщо я таке бачу в Україні в будь-якому місті, і хто це зробить, то просто, ну, по рукам би надавала. Але я підіймаю, викидаю, тому що особливо, коли це в Чернівцях, у Львові, ну, це неможливо. Мені абсолютно не, не буде зле підняти і виконати, щоб наші міста були чистими. І ми доходимо до однієї з самих давніх криниць, колодязів. Так, а під ним знаходиться повітряна пошта. Нам про це розповідали на екскурсії. Повітряна пошта, яка е, розповсюджується під усією, під усім старим містом і приходить аж туди, за той берег. І на різниці атмосферних тисків, на різниці атмосферних тисків листи е, і кореспонденція доставлялися під містом, уявляєте? Прага ж є така частина, де на старому місті збудовано нове повністю. Там і госпіталь. Це дуже цікаво. Дуже. І ми з вами виходимо до астрономічного годинника, до ратуші і до Староміської намісті. Іноземці дуже екстравагантно реагують на екстравагантний аутфіт, але ж мене відомо, звідки я. Нехай, нехай. Ну це ж не ходити в сірій курточці, як усі, і вони в тому числі. Ну от, подивіться, це міська ратуша, давня, і символ Праги, астрономічний годинник, собор Марії під Тином і чарівний ансамбль площі. Зараз тут туристів, ну, в п'ятдесят разів, сто разів менше, ніж було о дванадцятій годині. І ось цей неймовірний астрономічний годинник. Ми бачили це дійство, який був збудований в тисяча чотириста другому році. І по легенді кажуть, що майстру, який цей годинник зробив, його осліпили, що він не зміг повторити. Але він настільки добре знав його просто на пам'ять, що він тактильно його зупинив. І коли він цей годинник зупинив, то зупинилося його серце.
Астрономічний годинник. От уявіть, тисяча чотириста другий рік. Наскільки тут гороскопічні знаки, тут багато теорій, наскільки це було прогресивно. А ми з вами рухаємось до різдвяної ярмарки, яка знаходиться на Староміській намисті. Дзвони б'ють на католицькому соборі Марії під Тином. І різдвяний ярмарок. Без п'ятнадцяти дев'ять прогуляємось ярмарком, подивимось на чарівну вежу мерії. А ось туди вулиця Парижська, колишній єврейський квартал, стара синагога. І це буде вже окрема розповідь. Сама дорога вулиця, саме дорогою орендою, однієї з самих дорожчих у Європі. І, здається, четверте місце в світі. Закликають нас на вечірню службу дзвони Марії під Тином. Ну, бачите, що відбувається з життя. Я підходжу знімати репортаж, до мене підходять хлопці і просять, можна з вами сфотографуватися? Ви з Австрії? А я кажу, ні, я з України, бачите? Ну, ось так зробили. І дивіться, ось у нас гріль, різдвяний ярмарок. Merry Christmas, guys! Працюють хлопці, ось такі сосисочки чарівні. І ми підемо далі. А ми підемо далі. Янтарні вироби китайського виробництва. Ну, щось цікавеньке знайду. Скрізь гріль. Ось такі чувачки готують. Чую російську мову і бачу по фізіогноміки, що це саме звідти. Ну, такое. А ось подивіться, які чудові сувеніри. Hello. Бачите? Схоже на наші такі дідухи, свічки, керамічні магнитики. Ну, ось такого плану десь чотири євро. Кераміка ручної роботи. А це зірка різдвяна. сто двадцять, п'ять євро. А ось тут різні такі картинки. Ну, як на мій смак, то дуже такий примітивний ширвжиток. Ну, після Львову, е, у Львові е, їм би робити не було чого. Ось трделники, величезна черга і різдвяна ялиночка. А ось каштанчики. І чую українську мову, і різдвяні пісні, різні янголики такі. Я думаю, китайське виробництво по п'ятнадцять євро. А це вже щось чеське. Я уявляю, що зараз у Мюнхені. У Празі чарівна колона і ялиночка, і різдвяні пісні. Скрізь лунають різдвяні пісні. Я думаю, що чутно.
Ось такий, бачите, двохповерховий такий платформа, мерія, колона з Дівою Марією, ансамбль Староміські намісті. Неймовірна різдвяна атмосфера передноворічної, післяріздвяної Праги. Наразі буду прощатися з вами. Я думаю, що я ще запишу один репортаж, поки я буду йти до нашого автобусу. І це буде вулиця Паризька і Єврейський квартал. До нових зустрічей! Ваша Ксюня з Праги!